Ми допомагаємо багатьом людям перемогти депресію. Що я побачила, що ніякі там психологи чи щось, це не допомагає людині. Того, що за депресією, панічними атаками це розлад душі. А душі може допомогти не на фізичному рівні якісь таблетки. Душі може допомогти дух. Чого я, е, знаєте, вже одинадцять років вивчаю Біблію, і я служитель Міжнародної християнської місії Слово Боже, чого я сама вивчаю Слово Боже кожного дня. Того, що це мені, по-перше, дуже допомогло перемогти всі ці речі. І я вас запрошую до нас в живу церкву. І я запрошую вас разом зі мною вивчати істину, щоб дійсно ваша душа, вона була зцілена самим Господом. Пишіть мені.